Так, друзі, вітаю. Зараз шапочку поправлю. Значить, що, сьогодні подав документи, сьогодні 13 березня і понеділок, 27 лютого був я тут, в центр Котва. Хто не знає, от бачите, автобуси стоять. Це, до речі, мікроавтобуси, які оформлюють документи на водійське посвідчення, так що всі питання там. А далі там є автобуси, де оформлюють паспорти. Подача документів проходить дуже швидко, оплачувати потрібно двома платежами. Один я робив з української карти, інший робив з чеської карти. Все це дуже швидко виходить, в принципі, ніяких проблем. Сплатили, документи заповнили, список документів, які потрібно, також все це є на сайті ДП Документ. Черга просувається досить швидко, тож хто стоїть в цій групі, в групі в TELEGRAM, дивіться все, слідкуйте, тому що реально можна приїхати, спокійно податися, і черга реально йде швидко, це головне. Так що, друзі, документи подані, тепер чекаємо на їх отримання, ну а далі вже побачимо, як швидко їх виготовляють. Так що всім дякую за увагу, всім дякую, що з нами, підтримуйте це відео та інші наші відео лайками. Зустрінемося в інших випусках. Всім удачі!